Готовність до виконання бойових завдань на незнайомій місцевості в незвичних умовах – такою є головна мета цьогорічних навчань «Південний вітер». Відтак бійцям аеромобільної бригади довелося приземлятися на полі, яке вони ніколи перед цим не бачили.
Уходим от кустов! От кустов уходим!
Тим більше для декого з бійців крилатої піхоти це був перший стрибок з літака.
Удачно приземлився, думав, приземлюся на дерево. Но слава Богу, минув. Перший прыжок з самолёта, дуже класно. Адреналін капець. Не передати.
Утім, десантування – лише перший етап. Опісля нього на крилату піхоту чекали збір у районі зосередження, перегрупування та бій із силами умовного противника. Перед десантуванням по умовному ворогу завдала удару штурмова авіація. Далі десантників прикривали з повітря гелікоптери Мі двадцять чотири. Тим часом Мі вісім доправляли підрозділи підсилення на схили Дніпра. Там військові інженери готували переправу через Дніпро. Для понтонерів це був теж неабиякий виклик. Їм довелося відточувати майстерність вже після заходу сонця. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Військове телебачення.